Казка про правду і кривду. Жили колись два брати. Один багатий, а другий бідний, що й не сказати. Цей бідний брат умер. Зостався в нього син, і він жив теж бідно. І запитав він раз у свого дядька: «А що, дядьку, як краще жити? Правдою чи неправдою?» Гей, де ти тепер знайдеш правду? Немає тепер правди на світі. Тепер скрізь одна кривда. Ні, дядечку, є правда. Правдою краще жити. Ходімо на суд. Та чого ж ми таки підемо на суд? Краще давайте підемо по дорозі та спитаємо чоловіка, якого зустрінемо. Як скаже, так і буде. Ваша правда, уся моя худоба буде вам. Моя правда, ваша худоба буде мені. Так спитаємо до 3 раз. Ну, добре. І пішли вони дорогою. Ідуть, ідуть, зустрічається їм чоловік із заробітків чи що йшов. Здоров, чоловіче добрий. Здорові. Скажи, будь ласкавий, чоловіче, як тепер краще жити? Чи правдою, чи кривдою? Добрі люди, де тепер ви правду знайдете? Немає тепер її ніде на світі. Краще жити кривдою, аніж правдою. Ну, оце раз моя правда, каже дядько. А небіж і зажурився, що йому прийдеться віддавати всю свою худобу дядькові. Ідуть, ідуть, зустрічається їм пан, а небіж і каже: Ну, запитаємо ж цього пана, цей уже всю правду розкаже, він грамотний і все знає. Ну, добре. От порівнялися з паном і питають його: Скажіть, будьте ласкаві, паночку, як тепереньки краще жити, чи правдою, чи кривдою? Ей, добрі люди, де ви тепер знайдете правду? Немає її ніде у світі. Краще жити кривдою, аніж правдою. Оце вже й удруге моя правда, сказав радісно дядько. Небіж ще більше зажурився. Ідуть, ідуть, зустрічається їм піп. Небіж і каже: Ну, запитаємо попа, цей уже правду скаже. На те він і духовний. Цей як уже скаже, то так і буде. Ну, добре. Як порівнялися з попом, питають його: Скажіть, панотче, як тепер лучше жити, чи правдою, чи неправдою? Добрі люди, де ви теперечки знайдете правду? Її тепер у світі нема. Краще жити кривдою, аніж правдою.
Оце вже й утретє моя правда, сказав радісно дядько. Нічого робити небожеві, віддав багатому дядькові всю свою худобу, а сам зостався голий, босий і голодний. Тяжко прийшлось йому жити. Бився, бився сердешний, та й надумав повіситися. Узяв він мотузку і пішов у ліс. Пішов та й дивиться на дерево, а вибирає гілку, на якій би повіситися. Ото, думає собі, добра гілка, міцна, а на оту б сісти та, зачепившись, і повиснути. Він так задивився на дерево, що й не помітив, як вовк прибіг. Як уздрів його чоловік, кинувся мерщій на дерево, а мотузочок і забув. Виліз на дерево та й сидить. Коли прибігають три чорти, а трохи згодом і четвертий їхній ватаг, і запитує він своїх слуг. Ти що сьогодні наробив? Ей, я такого наробив, що там хоч що хай роблять, не справлять. У такім-то селі у пана я поробив так, що й з роду до віку не вгатять греблі. А пан лупить своїх людей, як скажений. Багато їх буде в нас. Добре ж ти зробив, та ще не так. А як же? Там посеред яру в лісі росте три дерева. Хто ті дерева зрубає та положить навхрест на греблю, угатить. Ой, хто ж то чув, хто ж то й знав, що це так треба зробити? Ну, а ти що зробив? Запитує він другого. Ей, я такого наробив, що багато буде людей у наших руках. У такому-то городі всю воду повисушував, так що тепер там ні краплі немає, а носять її за 30 і за 40 верст. Багато там пропаде людей. Добре ти зробив, та ще не так, каже ватаг. А як же? Як хто викопає той кущ калини, що росте посеред города, буде вода для всіх. Ой, хто ж той чув, хто ж той знав, що треба це зробити? Ну, а ти що ж зробив? Запитує він третього. Я такого наробив, що хай там хоч що не роблять, нічого не подіють. У такім-то королівстві в короля є одна дочка, та я тій поробив так, що хай хоч як лікують, нічого не подіють, буде наша. Добре ти зробив, та ще не так. А як же? Хто відрубає глухий куток і підкурить, така буде, як і перше. Хто ж то чув, хто ж то й знав, що це треба зробити? А чоловік сидить собі на дереві та й чує все, що чортяки балакають. Як уже розлетілися чортяки, чоловік то й думає.
Може, це й правда, що вони казали? Піду до пана, може, й справді угачу греблю. Пішов. Приходить до греблі, а там пан б'є та мучить людей, щоб мерщій угачували. Вони бідні, аж піт із них лється, роблять, а воно нічого не помагає. А пан, знай, лютує. Приходить до нього цей правдивий чоловік та й каже: Пане, б'єте ви людей, та ніякого із цього діла не буде. А що дасте мені, як я вгачу? Дам я тобі 100 карбованців і ще й на придачу цих пару коней із коляскою і кучером. А там і коні панові стояли. Дайте ж мені 6 чоловік і 3 підводи. Візьми. Поїхали вони в ліс, зрубали ті 3 дерева та й поклали їх навхрест на греблі, так зараз і вгатили. Пан віддав йому 100 карбованців і пару коней із коляскою та кучером. Тоді той чоловік і думає: поїду ще до того города, де води немає, може, і то правда, може, дам я їм води. Сів і поїхав до того города. Не доїжджаючи до нього кілька верст, зустрів він бабусю, яка несла пару відер на коромислі. Що це ти, бабусю, несеш? Воду, синочку. Дай же мені напитися. Ей, синочку, я ж її несу за 30 верст, а поки ще дійду додому, половину розхлюпаю, а сім'я в мене велика, пропаде без води. Я от приїду у ваш город, наділю водою всіх, і буде тієї води у вас до віку. Вона йому дала напитися, а сама така радісна стала та мерщій у город трюшком і розказала всім городянам, що їде такий чоловік, що води їм дасть. Городяни всі вийшли за город назустріч тому чоловікові з хлібом, сіллю і всякими подарунками. Як прийшов цей чоловік у город, знайшов той кущ калини, викопав його, потекла вода звідти по всьому місту. Городяни нагородили його і грішми, і всяким добром, так, що він став тепер багатший від свого дядька. Далі чоловік і думає: поїду ще в те королівство, де дочка короля нездорова, може, вилікую її. Як задумав, так і зробив. Приїхав туди, прийшов до королевих хоромів і питає: Я чув, що у вашого короля дочка дуже нездорова. Я її зможу вилікувати. Ей, чоловіче, куди тобі? Заморські лікарі нічого не подіють, а ти поготів. Усе ж скажіть королю.
Вони сказали королю, король вийшов до нього та й каже: «Якщо вилікуєш, нагороджу тебе так, що не буде багатшого від тебе у світі, ще й дочку свою віддам за тебе». Пішов той чоловік, подивився на неї, а вона помирає. Він узяв, настругав глухий куток, підкурив, і їй відразу стало краще, а через 3 дні дівчина й зовсім одужала. Король і всі люди стали такі раді, що й не сказати. Король на радощах і каже тому чоловікові: «За те, що ти вилікував мою дочку, я її віддам за тебе, та ще, як я вмру, ти будеш королем». Скоро й насправді король помер, а на його місце став цей правдивий чоловік. Покоролював він уже кілька там літ, коли приїжджає в його королівство якийсь багатий купець і посилає спитати короля, чи дозволить він йому поторгувати в його королівстві. Король звелів йому прийти до нього. Приходить купець. Король одразу впізнав свого дядька, але не показав і виду. А своїм людям наказав, щоб не відпускали його додому, а щоб, як буде збиратися він їхати, просили його до нього. Так і сталося. Приводять цього купця до короля, король і запитує: «З якого ти королівства? Як прозиваєшся?» Так-то й так-то. Тут король і признався, що він його небіж, той, що безвісти пропав. «Ну що, дядьку, ти казав, що кривдою краще жити, ніж правдою. Отже ні. Ти тільки купець, а я король. Правда кривду переважила». Як же це сталося? Той і розказав йому, що з ним сталося, як він хотів повіситися, як слухав, що чортяки говорили, а потім навантажив усякого добра 2 кораблі та й подарував дядькові, сказавши: «Я забуваю все те, що ти мені робив. Бери собі ці 2 кораблі з усім добром. А як приїдеш у свій город, розказуй усім, що краще жити правдою, аніж кривдою». Узяв дядько ті 2 кораблі з усім добром і поїхав додому. Як приїхав, уже стала його заздрість мучити, чого й він не король. Сумував, сумував він, а далі й думає: піду і я вішатися, може, і мені так прилучиться, як моєму небожеві. Узявши мотузок, пішов у ліс на те саме місце, де хотів вішатися його небіж. Але цьому не так прилучилося, де не взялися чортяки, схопили його та й почепили на найвищій гільці.